Оптові продажі бензину на Росії впали до найнижчого рівня за останні два роки, тоді як ціни продовжують оновлювати рекорди. За даними російських ЗМІ, шістнадцятого вересня на Петербурзькій біржі реалізація бензину А дев'яносто два зменшилася на двадцять один і сім десятих відсотка до п'ятнадцяти і шести тисяч тонн, що стало мінімумом із дві тисячі двадцять третього року. Продажі бензину А дев'яносто п'ять впали на п'ятнадцять і п'ять відсотків і склали дванадцять нуль шість тисяч тонн. Загалом обсяг угод з бензином знизився на дев'ятнадцять і одна відсотка до двадцяти семи і семи тисяч тонн. Причиною падіння називають позапланові зупинки кількох великих нафтопереробних заводів, проте конкретні пояснення відсутні. У результаті підприємства оголосили про форс-мажор і припинили відвантаження пального, що призвело до швидкого вичерпання запасів на місцях. Дефіцит на біржі особливо вдарив по незалежних мережах А З С, які втрачають у конкуренції з великими гравцями, котрі отримують пальне в першу чергу. Уже шістнадцятого вересня дві незалежні мережі, що налічують по двадцять заправок кожна, зупинили роздрібні продажі та відпускають бензин лише за довгостроковими контрактами. Ситуацію загострює сезонний попит, аграрії активно скуповують пальне для збиральної кампанії. Експерти попереджають, що у вересні постачання може затриматися через ремонти на Ен Пе Зе, а рекордні продажі наприкінці серпня були лише на папері і не підкріплені реальними обсягами ресурсу.